За жорстокий та цинічний розстріл цивільних російському окупанту оголошено про підозру. Слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури встановили анкетні дані та зібрали доказову базу, що свідчать про причетність російського військового до розстрілу легковика із чотирма мирними громадянами.
В ході слідства встановлено, що злочин відбувся в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року на території Ічнянської громади. двадцятип'ятирічний рядовий Збройних сил Російської Федерації спільно зі своїми товаришами по службі, загалом близько десятка чоловік, зупинили легковий автомобіль. В салоні авто знаходився водій та троє пасажирів. Окупанти, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю та з метою умисного вбивства цивільних громадян, почали вести прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень сорокап'ятирічна пасажирка автомобіля померла, п'ятдесятиоднорічний водій та двадцятивосьмирічна пасажирка отримали тілесне ушкодження, а ще один із пасажирів не постраждав.
Правоохоронці Прилуччини зазначають, окупант нестиме відповідальність.
Військовому Р Ф оголошено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному із умисним вбивством. Наразі слідчий готує матеріали для оголошення підозрюваного у міжнародний розшук та для застосування процедури спеціального досудового розслідування, яка дозволить суду ухвалити вирок за відсутності обвинуваченого. Санкція частини другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування.